Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Життя на болотах, про яке б українцям зовсім не хотілося знати. Але північний сусід, на жаль, постійно нагадує про себе і своє жалюгідне існування.
Это объективные данные.
Маразми недокраїни, як результат життя мільйонів росіян у дві тисячі двадцять четвертому році.
Выдавливает, выбивает противника с нашей территории.
Ми з задоволенням би їх не знали і відгородилися від Russian Federation всіма можливими способами, тому що навіть дивитися на те, що відбувається в їхньому жалюгідному російському світі, дуже складно, не говорячи вже про те, що вони хочуть принести свої порядки на українські землі, чого вартий тільки новорічний ролик, знятий справжніми рашистами.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit! Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе.
Ось воно, вітання від справжніх вбивць.
И тебя, дед. Всех с Новым годом.
Це і без того бридке відео виглядає подвійно жахливо після того, як російське П П О обстріляло азербайджанський літак у небі над Грозним.
Кел, кел, скорый. Самолеттің басы жоқ. Тек көті қалған, міне, көті. Тірілер бар, тірі адамдар.
Завдяки професіоналізму пілотів частина екіпажу та пасажирів вижили, що й дозволило зіставити усі факти та свідчення очевидців трагедії.
Когда первый хлопок был, я посмотрел, так быстро оценил обстановку, я думал, сейчас самолет развалится.
Мы ждем от России соответствующих действий, разъяснений, извинений, определенных обязательств, что подобные вещи не будут повторяться. То какой смысл вообще летать в Россию не только азербайджанским авиалиниям, другим? Если э, местные какие-то князьки будут, значит, иметь на своих руках П В О и шмалять направо-налево, исходя из собственных, э, значит, соображений.
Але те, що творить Путлер у самій Ерефії, теж схоже на війну з власним народом, і багато росіян вже починають прозрівати.
Идет сплошное разорение.
Обман, насилие.
Так, все саме в такому порядку. Бабуся справедливо і, головне, мудро оцінила ситуацію з висоти прожитого життя. А поки Путін розорює країну, обманює та відправляє тисячі росіян помирати на війну з Україною, його посіпаки продовжують зомбувати дітей та збирати нове військо.
Среди учеников семнадцатой Майкопской школы более двухсот дети участников СВО, а двенадцать сегодняшних кандидатов на вступление в ряды юнармии и спортсмены, занимающиеся в спортивном клубе тайквондо и боевых искусств имени Саркисова. На церемонии они клянутся быть честными, следовать традициям доблести, отваги, товарищеской взаимовыручки, всегда быть защитниками слабых.
Вдумайтеся, лише в одній школі двісті дітей залишились без батьків і тепер теж хочуть піти стопами вбивць, вступивши до лав юнармії.
Отец привил во мне спорт, патриотизм. Я всегда буду заниматься спортом, я буду всегда патриотом. И сегодня я стал юнармейцем. И для меня это очень великолепный день. Я очень рад. Я горжусь этим.
На торжественном собрании было объявлено о возрождении в школе уроков начальной военной подготовки, пока в программе внеклассного воспитания. Помощь в этом окажут военные Майкопского гарнизона.
Готовы предоставить Майкопский полигон, стрельба. Ну, все, все элементы, которые поддерживают полигон, готовы предоставить.
Звичайно, готові надати, тим більше, що рознарядочка спущена з тих самих верхів.
Еще раз хочу подчеркнуть, что наши победы куются не только на поле брани. Они куются, начиная с детских садов и школ. Они куются в наших молодежных каких-то группах, где люди молодые размышляют о стране, о будущем, о своей, о своей собственной жизни.
Цим і зайнялися хлопці. Ось подивіться, у Підмосков'ї п'ятикласників на уроці так званої мужності змусили грати у військовий шпиталь із закривавленими манекенами та відірваними кінцівками. У ході інтерактиву діти приміряли медичні халати, подивилися на манекени трупи та ознайомились із роботою військових хірургів під час Другої світової війни.
Это целенаправленная работа.
А у Великому Новгороді для четверокласників провели урок зі стрільби з пістолета Макарова. Заняття для дітей провів керівник місцевої організації ветеранів «Бойове братство».
Ситуация стабильна. Здесь очень важно сохранить, да, сохранить э, этот режим в целом.
І потім, звичайно ж, після такого насиченого шкільного життя з нього виходять схиблені ура-патріоти, готові йти на забій при першому заклику батьківщини.
Предателей очень много. Надзор усилять. Контрразведывательные действия нужно проводить и в отношении детей. Детей, подростков, там, молодых людей. Необходимо, чтобы наши власти за этим укрепили свой надзор. Диверсии, предательства, они ж с малого идут. Вон у нас в школах некоторых учителя, например, тоже иногда могут продвигать свои какие-то крайне либеральные взгляды, которые негативно сказываются на образовании детей. Дети вон думают, то, что вот, власть, что власть, ну нахрена она такая власть нужна. Поэтому, дабы не потерять страну, мы должны сплотиться.
Після таких слів навіть бункерний, напевно, розплакався б. Ось це справжня заводська Russian Style перепрошивка.
Больше пускай за молодежью все будет контроля, потому что сейчас от молодежи вся, знаете, такая угроза некоторая исходит. Что в интернете, например, пишут. Это все может фигня, кажется, что интернет ни на что не влияет.
Як не впливає? Роботу Мізуліної молодшої знецінювати на болотах не варто. Вона тут стоїть на варті всього інтернету і дотримується моралі.
Да, конечно.
Больше с этим необходимо бороться. Да, может, это звучит как-то, я не знаю, диктатура, вот это все, но раз уж мы решились на такой шаг, как спецоперация, то надо и поддерживать не только внешний уровень ее, а и внутренний.
Золотые слова.
І поки влада бореться з інтернетом, а не з реальними проблемами, що просто захлиснули Росію, школярі з Татарстану на уроках праці та після школи випилюють милиці для безногих вояк, які повернулися з ганебної війни.
Шлифовка – это уже последний этап изготовления такого нужного для госпиталей предмета – костылей. Их в этом году начали делать ученики Алслободской школы на уроках технологии. Всего ребята уже отправили в госпиталь около сорока пар костылей и тростей. На сборку уходит около двадцати минут. Всего же на изготовление изделия два часа. Занимаются дети после уроков или по вечерам, чтобы шум станков не мешал учебе. Школьники каждой паре костылей прикрепляют специальные таблички с пожеланиями от жителей своего поселения.
А, здорово, бойцы. Вот такую шпагу делают <laughs> бесплатно. Просто бесполезная пластмассовая херня.
Але Путлеру та його ставленикам проблеми подібного характеру взагалі мало цікаві. Сьогодні для них головне залучити на війну якнайбільше росіян. А друге завдання, яке у Кремлі намагаються активно вирішувати, це підвищення народжуваності серед населення, аби у довгостроковій перспективі було кому працювати та служити на благо Кремля.
Семья, ну а многодетная тем более, это опора. Почему многодетная э, так важна? Да потому что там, <laughs> ну, это знаете лучше, чем я, э, потому что здесь воспитываются те э, вот основные качества человека, на которых, собственно говоря, и семья держится, и страна.
Тому чиновники, повністю підтримуючи свого правителя, намагалися і намагаються підкупити молодих, поки що недосвідчених студенток коледжів, технікумів і, у кращому разі, університетів.
По сто тысяч рублей студенткам техникумов и университетов за первенца.
Важно, чтобы первый ребенок рождался в более раннем сроке, тогда есть больше надежд на многодетные семьи. А это, в общем-то, о чем говорил и президент в послании, наша одна из основных целей развития.
Тож методичку спущено, працюйте, товариші, купуйте, агітуйте, тільки дайте результат. Голова МОЗ Михайло Мурашко взагалі завів шарманку про те, що не потрібно жінці думати про свій розвиток і кар'єру. Треба заземлитися і подумати про те, що президент заповідає своєму народові.
Совершенно порочная практика, которая сформировалась в обществе. Когда сформировалось убеждение, что женщина должна там получить образование, дальше сделать карьеру, потом материальную базу себе обеспечить, и только после этого уже, так сказать, подходя к такому сложному возрасту репродуктивному, озаботиться о деторождении.
І тут можна було б подумати, що зараз жінки-політики чи управлінці стануть і покажуть голові Мінздраву, де раки зимують. Але не треба забувати, що дії відбуваються на болотах.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования. И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта детородная функция.
Не боитесь, что вас обвинят в, в том, что вы хотите а, отмотать время назад? Не опасаетесь этого?
А что в этом страшного?
Саме в ці роки в С Р С Р запровадили податок на бездітність.
В сороковые годы военные налог на бездетность. Его-то и звали налогом на яйца. Почему? Это мужики так придумали, извините за вульгарность. Знаете почему? Потому что они ставились в неравное положение с женщинами. Женщина платила налог на бездетность, если она в браке. Вот вышла замуж и через год не родила ребенка, плати, падла. А мужик женатый, не женатый, все равно плати, подлец. Знаете, каким был налог на бездетность в Совдепии? шесть процентов. шесть процентов от заработной платы.
Не минуло й століття після закінчення Великої Вітчизняної, а в Ерефії вже знову велика війна, і Кремль активно задумався про продовження племені не дуже розумово розвинутих нащадків, яке, як і їхні батьки, будуть вірою і правдою служити цареві.
Это э, возврат в совок на новом витке. И сегодня идет война. И введение что налога тогдашнего, что сегодня этой кретинской формулы, значит, движения Child Free. Это попытка бороться с будущей демографической ямой. Потому что сегодня на войне кто погибает? В первую очередь мужики фертильного возраста. А это значит недостаточное количество отцов на потом, недостаточное количество детей. А кто светлую Россию будущего будет строить?
Ну точно не ті, хто вважає себе child-free, господи прости.
В сатанинских группах и смежных с ними присутствует общая тенденция – детоненавистничество. И поэтому сегодня прекрасная инициатива депутатов Государственной Думы запретить движение Child Free, так называемое, то есть как бы ненависть к детям и ненависть к деторождению, пропаганда превосходства, это правильно так сформулировано по-русски, пропаганда превосходства бездетного образа жизни.
Тільки подивіться, як пропагандисти відпрацьовують спущену зверху методичку.
Ну вот, например, берет девушка, а, ну, примерно моего возраста, лет тридцать пять, телефон.
Ну, это уже так, на грани.
И
Девушка на грани, я бы сказал.
Спокойно, не обижайте девушек. И рассказывает, что на видео в своем каком-то телеграм-канале или соцсетях, что она прекрасно живет, детей у нее нет, зато у нее зарплата там условно миллион рублей, она состоялась в карьере, у нее прекрасное количество друзей, она, огромное количество друзей, она прекрасно отдыхает там каждые выходные там, где она хочет, и у нее замечательный образ жизни, который она не собирается менять.
У нас по закону молодой человек тридцать пять лет. Да.
Вопрос. Она пропагандирует child free или нет?
Если она говорит, что все это благодаря тому, что у нее нет детей, значит пропаганда.
А если она просто говорит, что, ей, что дети в ее ближайшие планы не входят, это
Не знаю, это вот уже
Ну,
пропаганда или нет?
вопрос.
не, она просто говорит, что она идиотка.
Ось він, Мілонов, борець за традиційні цінності, прокинувся. Хоча б чия корова мичала, чорноротість і ступінь збоченості думки цього упиря просто зашкалюють.
Она просто говорит, что она резиновая кукла, резиновая кукла у похотливых мужиков из пятничных Виталий Валентинович, фу такое говорить в эфире.
Владимир Викторович давно уже Ой, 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 Виталий
Але собаче фу на Мілонова не діє вже давно. Сказали відпрацювати кремлівські гроші, буде зроблено. А як, ви це щойно побачили.
Из пятничных пивных баров.
Фу, Виталий Валентинович, фу такое говорить.
Это и есть вот те самые традиционные ценности, о которых мы постоянно говорим и которые мы поддерживаем.
Але підтримуєте лише з метою, аби у майбутньому мати можливість продовжувати свої криваві дії. Тобто, ще раз, росіяни – це просто ресурс для бункерного, і він їх так розглядав із початку свого сходження на престол.
А есть интерес чисто такой какой-то хозяйственный, эксплуатационный. А в современном контексте просто мобилизационный. Мне кажется, даже скорее будет эффект обратный. Спрятать и себя, и свою интимную жизнь от этих, от этой новой полиции нравов.
Насправді ж, основною причиною, чому сьогодні жінки чи молоді сім'ї не поспішають мати дітей, зовсім не в тому, що всі почали підтримувати рух Child Free, як про це говорять по телевізору. Люди просто стурбовані, що не зможуть дати гідного життя своїй дитині.
В ситуации экономической незащищенности, агрессивной войны, развязанной Россией, авторитарного государства, репрессий и, в общем, довольно безответственного отношения часто мужчин к своим отцовским обязательствам. Да, и поэтому в России так-то по-хорошему даже нельзя сказать о существовании некоторого движения Child Free.
І багато росіян, на відміну від Кремля, усвідомлюють, що народження дитини – крок відповідальний, і змусити народжувати нормальних людей чиновники не зможуть.
Я это вижу неадекватно.
Почему?
Ну, рожать ради чего? Рожать ради рожать? Ну, это странная история.
Почему вы думаете, что в двадцать пять стоит только задуматься?
Ну, пока карьера, учеба, образование.
Сначала должна быть хорошая работа с хорошим заработком. Если студент, студент родит, какой у него, ничего не будет декретной получать копейки.
Да, только.
Ще одна важлива ініціатива для Кремля – це запровадити урок сім'ї. Автором такої ініціативи стала голова сімейного комітету Держдуми Ніна Останіна, та сама, яка виступала проти ухвалення закону про домашнє насильство.
Ввожу закон о семейно-бытовом насилии. Категорически нельзя принимать этот закон в год семьи и считать семью источником насилия. Мне представляется, что это э, нанесет э, просто э, окончательный удар по институту семьи.
На думку депутатів, які підтримують запровадження цього курсу в школах, сім'єзнавство вбереже Ерефію від падіння в демографічну прірву. Хоча куди нижче падати, якщо вони вже у прірві, у моральній так точно.
Во время занятий детей будут готовить к семейной жизни, рассказывать о правильном выборе спутника и традиционных ценностях. Я сейчас цитирую по официальным источникам.
Цель курса формулируется так. Формирование просемейных ценностно-смысловых установок, таких как брачность, многодетность, целомудрие. Это с пятого по одиннадцатый классы.
Головне, як кремлівські чинуші завзято пропагують моральні, духовні та сімейні цінності. При цьому самі мають по кілька сімей, коханок та незаконно народжених нащадків. Хоча що грішити, на демографічну ситуацію вони впливати намагаються, про місію, мабуть, думають.
Мы все знаем про любовниц Путина, Алину Кабаеву и Светлану Кривоногих, с которыми он официально отношений не оформлял, а факт связи с ним скрывается от общественности. Да и приближенные Путина ведут себя так же. Незаконное богатство записывают на тайных женщин, а внебрачных детей пристраивают на самые прибыльные места.
Володя молодец, спасибо, ты мне очень помог.
І, звісно, головний маразм і маячня минулого двадцять четвертого року в Ерефії – це пряма лінія з бункерним, дивитися, яку примусили навіть маленьких дітей у дитячих садочках.
У нас, вы знаете, количество женщин в детородном возрасте сократилось на тридцать процентов. Девочки нужны.
Сумно усвідомлювати, що вирости адекватними людьми у такому суспільстві дуже складно, і ще складніше буде у ньому вижити.
Это кадетские корпуса и даже кадетские классы в обычных школах.
С Богом, в добрый путь к кадетскому братству. Всем, кто сегодня здесь стоит плечом к плечу, громовое троекратное ура, два кратких, один протяжный ура!
Це кадри з випускного шахтинського кадетського корпусу, що у Ростовській області. У Курській області в серпні загинув двадцятидворічний випускник цього кадетського корпусу. Потрапив, що називається, із корабля на бал. Така ж сумна участь чекає на всіх випускників подібних закладів.
Девиз кадетского корпуса: «За веру отцов, за честь родного погона». Нет у нас выше сегодня символа чести тех людей, которые ходят, носят мундиры.
У рашистської держави, до речі, варто відзначити, відпрацьована система. Як набирати і готувати штурмовиків, а потім як відкупатися від батьків.
Туда реально отправляют детей, а, которых не могут обеспечить, которые, допустим, с плохим поведением. Это совершенно не связано с династией военных, вот просто вообще никак.
За словами джерела The Insider, займаються з дітьми там не військові, а козаки, яких у народі часто називають ряжені. У них свої погляди на виховання та формування майбутнього молодого покоління.
И поэтому, конечно же, вот детей, которые туда собирают, их там очень мало городских. Это, как правило, с местных деревень. Откуда-то еще многодетные семьи, какие-то неблагополучные семьи. Поступать в кадетский корпус не нужно. Туда просто берут без всяких экзаменов.
Отже, підготовка до поповнення обмінного фонду йде повним ходом. Ряжені кизяки та найактивніші учасники війни в Україні ще з чотирнадцятого року. Тому нікого з молодих не пошкодують. Перепрошивка йде на повну.
И вот с этими детьми из кадетского корпуса на них псевдопатриотизм вешать просто класс. Шагать, рассказывать, проводить какие-то беседы. Вот это то, что надо. То есть это не распальцованные дети из хороших школ, которые пришли домой, повернулись, посмеялись, обсудили, да? Здесь все совсем по-другому. Вот тут как раз-таки патриотизм развивается, который нужен государству полностью на сто процентов.
Що вигадає бункерний маразматик для свого населення двадцять п'ятого року, незрозуміло. Рік сім'ї у розумінні Путлера та компанії, якщо його можна таким назвати, залишається у минулому. Але відчувається, що потужні установки, отримані у двадцять четвертому році, росіяни розхльобуватимуть ще довго. І, схоже, ні до чого хорошого весь цей театр абсурду не призведе.